Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную пограти в одну цікаву дидактичну гру, яка має назву "Де горобчик?" Відповідайте, де горобчик? Горобчик де? Під парасолькою, вірно. Горобчик де? У клітці. Молодці. Горобчик де? Горобчик біля равлика. Горобчик де? Горобчик за сніжинкою. Горобчик де? Горобчик перед пеньком. Молодці. Горобчик де? Горобчик на паркані. Горобчик де? Горобчик біля годівнички. Горобчик де сидить? Горобчик сидить на гілці. Горобчик де? Горобчик під грибом, вірно? Горобчик де? Горобчик перед будинком. Горобчик де? Горобчик у гніздечку. Молодці, малята.